Капець.
Фітопаста — це для того, щоб нам пролити землю, коли ми будемо висаджувати огірки в ґрунт, для того, щоб грибок не прокидався. Якщо казати таким язиком, щоб краще зрозуміло. Ця пачка, це 200 грамова, здається, пачка, це десь на 130 літрів води ми робимо. Повністю її сюди треба видавити. Ось так. О. Чи так. Обов'язково в перчатки старайтеся, тому що після фітопасти дуже складно вимити руки. Чи взагалі його вивернути. Ось так. Туди його. Це найнедороге, найдешевший, мабуть, спосіб обробки землі. Взагалі рослин, коли вони зростають, вони ще маленькі, розсадою, їм вистачає, ну, взагалі фітопасти цієї. Вона недорога і ефективна. Це вже коли рослинки підростають, то їм вже щось треба покрепче. А так фітопасти вистачає з головою. Зараз треба ось так. Все. Майже все. Тепер залишилось її гарно-гарно там розтворити, щоб не було комочків. Все, вижимаю пакетик, викидаю і починаю, бачите, і це на 130 літрів води у нас буде. Якщо не вистачить, нам будемо ще в інші бочки теж робити. Ми купили дві упаковки, як на 200 літрів води. Тож, зараз будемо робити на 130 літрів. І гарно-гарно ми обробимо землю. Коли сам корішок будемо саджати, в луночку посадили огірочок і залили водою з розчином фітоспорином.
Вона чорна, виходить водичка чорного кольору. Ось так. Так, ось наш розчин в нашій бочці фітоспорином. Тут десь 130 літрів, так і є. Ось бочка, якщо буде мало, нам ми ще розбавимо фітопасту, візьмемо, і бочка з водою повна стоїть там, там 200 літрів. Як бачимо, на цій стороні теплиці вже нічого немає. Я все прибрала, і цибульку, і салат. Чоловік промотоблочив його 4 рази, цю ділянку. Зараз він її рівняє граблями. І ми починаємо висаджувати наші огірки. Тут же ми пов'язали перший канатик, щоб рівно йшов рядочок. Все. Зараз буде вже висадка огірків наших. Ура!